Безпека ґрунтується на довірі. Ми маємо покладатися на інших так само, як на себе. Case IH – це команда, побудована на довірі. Кожного дня ми стикаємося з новими викликами, прямуємо до вершини, ставимо перед собою неможливі завдання і робимо їх можливими разом. Ми Case IH. Ми не просто створюємо хороші сільськогосподарські машини. Ми прагнемо досконалості, високі технології, надійність і новаторство – вони притаманні всім нашим підприємствам. Case IH. Зроблено з пристрастю.